На Прикарпатті відбувся гранд-фінал чемпіонату України з фріфайту у дивізіоні «Еліта». Глядачі спостерігали за десятком видовищних поєдинків, чотири з яких мали статус чемпіонських. Івано-Франківщину на турнірі мали представляти троє бійців. Та через хворобу не зміг приїхати Павло Сабадаш. Натомість вибороти пояси найсильніших спробували Василь Янко та Тарас Сапа. Перший у фінальній сутичці зійшовся з чинним чемпіоном світу Євгеном Однорогом. І хоча бій тривав усі чотири раунди, судді залишили пояс його володарю.
Це перший мій бій, який тривав 12 хвилин, 4 раунди по 3 хвилини. Було насправді важко, суперник незручний. Дуже непогано він підтягнув свої борцівські навики. Ну, але я готувався, дуже багато приділяв часу підготовці.
У ваговій категорії до 79 кілограмів переможцем став Тарас Піхуник з Чорткова. Свій бій він завершив больовим прийомом. Через травму руки спортсмен не брав участі у відбірковому етапі змагань, а також під питанням залишалася участь у фінальній сутичці.
Доктора мені, якщо чесно, заборонили виступати аж до травня часу, але я мусив захищати пояс. І завдяки підтримці і бажанню, то постарався і виграв.
Івано-франківець Тарас Сапа виборов пояс чемпіона, а також показав два видовищних поєдинки. В обох боях своїх суперників він переміг больовим прийомом на руку. Тренер бійця Андріан Петрущак вважає таку перемогу закономірною.
Ми провели перед турніром надзвичайно таку усилену підготовку. У нас було по два, по три тренування в день. В принципі, зробив те все, що мав зробити. Ми таки планували, значить, використання ударної техніки, а при переводі суперником його в партер, виконання саме цього больового прийому рычаг на руку.
А у ваговій категорії понад 90 кілограмів, де фаворитом був прикарпатець Павло Сабадаш, Ігорові Слюсарчаку довелось докласти багато зусиль, щоб перемогти молодого опонента із Комсомольська.